27 березня 2025 року в соціальних мережах з'явилося відео, на якому видно, як дівчинка старшого віку штовхає 1,5-річного хлопчика. Тетяна, мама хлопчика, розповіла Суспільному, що ситуація сталася 25 березня 2025 року близько 18:30 в одному з дитячих розважальних центрів Житомира.
Дитя зайшло в кімнату, я забігла, вже його не побачила там. Хоча я бачила, за угла він тільки туди ходив, він вже лежав під цією подушкою. Я побігла по залу, ми почали, я була з невісткою, невістку видно також на камеру, вона прибігла, дивилася. Я там була 5 разів. Я вам більше скажу, що в цій кімнаті і мама заходила, цієї дівчинки, там були хлопчики, там була мама, але там настільки звук мультика, він перебивав все. Це може диво, може щастя, що воно лежало на животі, бо якщо він лежав на спині, він би задихнувся.
Валерія працює адміністраторкою дитячого розважального центру півроку. Каже, такий випадок стався вперше. За словами Валерії, в той день вона була не на зміні.
Дізналась від колег, на той момент була не на роботі, був вихідний. Дитячий розважальний центр не несе відповідальність за діток, оскільки у нас є табличка, є договір оферти, в якому прописано, що відповідальність за діток несуть особи, які їх супроводжують, ну або безпосередньо батьки. Поліція вже була.
Івана Сілецька, речниця Нацполіції Житомирської області, розповіла, що правоохоронці розпочали перевірку за інформацією соціальних мереж.
Офіційно до правоохоронних органів заяв від батьків чи працівників закладу не надходило. На даний момент поліцейські опитали працівників дитячого центру та маму старшої дитини. Крім того, телефоном зв'язалися з іншою мамою, вона запевнила, що надасть свідчення пізніше. Після зібрання необхідної інформації буде визначено правову кваліфікацію події.
Контакти мами дівчинки з відео кореспонденти Суспільного не знайшли. Проте редакція залишає можливість батькам або представникам дитини висловити свою точку зору щодо ситуації, яка сталася 25 березня 2025 року в дитячому розважальному центрі. Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.